Фармадол таблетки від головного болю.
Це сніданок з один плюс один, канал ТЕТ. Вітаємо вас, один плюс один Україна теж.
Так, друзі, долучайтеся. Ну і зараз будемо справді говорити про кліщів, як від них вберегтися, тому що зараз сезон в розпалі, їх з'являється дуже багато в траві, на деревах. От Олена Квітка зібрала покроково всю інструкцію, що робити в разі, якщо, не дай Боже, вас вкусить кліщ або вашу тварину.
А на деревах їх немає, вони не живуть на деревах, оце міф. Зараз от теж у Олени Квітки все дізнаємося, звідки їх чекати тої напасті.
Ну, давайте, давайте розбиратися.
Ну, наче, наче. А, Оленочко, давай. Ой, Боже, вже пішла. Вже пішла збирати.
Але Оленка вже експеримент
Бачиш, у траві
Я,
проводить.
збирає.
колеги, ви знаєте, останні п'ятнадцять хвилин, які ми тут знаходимося перед включенням, чим я займаюся? Ось цим от своїм девайсом, з цією білою тряпочкою, яка мені сьогодні допомагає, я полюю на кліщів. І, до речі, Єгор, полюю я на кліщів недалеко від того місця, де живеш ти. Насправді сьогодні. Ви знаєте, і... І е, це не жарт, насправді кліщологи, вони так і роблять. Це е, ти так от маєш проводити тканину, і вони мають на них чіплятися.
Кліщологи.
Але ви знаєте, буквально ось перед нашим включенням тут накрапало, я думаю, що кліщі сховалися або їх змило. Е, насправді, тому, окрім бруду, ви знаєте, на цю тряпочку я нічого не, не чіпляла, але тим не менш, спеціалісти, вони попереджають, що ось коли починає тепліти, все розквітати, вилазити вже, пробиватися трава, то кліщі дуже активні і смертельно небезпечні. Я думаю, що зараз хтось нас дивиться і скаже, ну що вона там шукає в цій траві п'ять сантиметрів. І для того, щоб нас по-справжньому начіпляти кліщів, треба їхати до лісу, там викочуватися в якихось хащах і так принести кліщів. І ось тут я вас розчарую. Насправді, ось така трава – це просто рай для кліщів, і достатньо просто по ній пройтися, аби його підчепити. І, до речі, саме найзручніше для кліщів чіплятися за людей і за тварин саме в русі. До того ж, ці родичі павуків, вони дуже-дуже-дуже хитрі, і вони зазвичай шукають на тілі такі найніжніші місця, це якісь згини суглобів, наприклад, ось тут або на шиї, і саме туди присмоктуються. Дуже цікаво, що е, п'ють кров тільки самки, і їхній укус е, відчути майже неможливо, тому що разом зі своєю слиною вони запускають в рану таку анестезію. Тому помітити кліща вже можна тоді, коли він збільшився в розмірах, а збільшитися кліщ може в розмірах у двадцять тисяч разів. Але найстрашніше те, що ось такі кліщі, вони є збудниками дуже небезпечних захворювань, такі як кліщовий енцефаліт і хвороба Лайма. І ось остання хвороба Лайма в дуже рідких випадках, але тим не менш для людини вона може бути смертельно небезпечною і мати летальні наслідки. Давайте послухаємо.
Хвороба Лайма є, має певні ускладнення, і ці ускладнення можуть бути сховані, тобто ми не завжди розуміємо взагалі, що відбувається з людиною, а е, вже може бути розвиток неврологічних захворювань, тобто ушкодження саме головний мозок, може бути е, ускладнення зі сторони серця, зі сторони нирок, дуже часто суглоби турбують людину.
Тому е, все ж таки після укусу кліща треба зробити все, аби виявити цю хворобу. І от раніше була така дуже популярна практика, що кліща брали, складали в коробочку, відносили на аналіз. Зараз кажуть спеціалісти, що такі аналізи вони абсолютно не репрезентативні, що похибка складає п'ятдесят відсотків, і це дуже багато. Тому досліджувати на хворобу треба не кліщів, а себе. І от є дуже чітка інструкція, дуже чіткий план дій, як діяти, якщо вас вкусив кліщ. Давайте послухаємо.
Якщо ви знайшли на себе кліща, по-перше, я не рекомендую його видаляти в домашніх умовах. Бажано звернутися до найближчого травмпункту або хірургічного кабінету. Після того, як кліща видалили, потрібно звернутися на консультацію або до інфекціоніста, або до сімейного лікаря, педіатра, терапевта. Для того, щоб лікар оцінив необхідність призначення антибіотика профілактики або призначає повний курс лікування.
Да, і от ви знаєте, також для мене це було розвінчування міфів, що коли вас вкусив, вкусив кліщ, треба бігти одразу, здавати аналізи. Не треба так робити. Перший аналіз на хворобу Лайма, якщо немає ніяких взагалі симптомів, наприклад, там головного болю, температури, він здається через три тижні, і контрольний аналіз ще через три тижні, тобто на третій тиждень і на шостий тиждень. А, і я думаю, що е, навіть після того, як вже кліща ви там себе прибрали або прибрав спеціаліст, е, тут багато хто згадує народні методи. Е, наприклад, коли кусає кліщ, саме це місце змащують такою олійкою для того, щоб рештки кліща вони вийшли з організму людини. І насправді спеціалісти кажуть, що так теж робити категорично не можна, тому що до цієї ранки доєднатися може ще інфекція, і тоді, не дай Боже, треба буде лікуватися не тільки від кліща, але також від е, цієї інфекції. Для того, щоб витягти кліща, є спеціальні девайси. Ось така штучка, я вам зараз її покажу, це називається е, кліщощіп. Якщо хочете вищипнути її, це така лапка, якою можна підчепити, вона продається в зоомагазинах. І е, дуже часто власники тварин мають її в своєму арсеналі. І ось, власне, такою лапкою радять ветеринари одразу витягати цих, е, цих жучків, якщо вони причепилися до ваших домашніх улюбленців, і не чекати, поки ви їх привезете до ветеринарки, щоб це зробив спеціаліст. А, коти, вони менш вразливі до укусу кліщі, а от собаки, якщо ви витягли кліща, якщо ви бачите, що щось із собакою не те, треба одразу вести до ветеринара, тому що собака насправді може загинути від цього.
Безпечніше для собак, якщо цей кліщ буде носієм хвороби, яка називається бабезіоз, тому що це зазвичай гостре захворювання, яке протикає з лихоманкою, яке протикає з гемолітичною анемією у собаки, і це може швидко привести до її загибелі. Тому, якщо ви зняли кліща зі свого улюбленця, вам потрібно обробити місце, де він був, і спостерігати за своєю собачкою. Тобто, якщо ваша собачка почуває себе якось не так, вона стала млява і в неї температура вища, ніж тридцять дев'ять градусів, то її обов'язково потрібно відвести до ветеринарного лікаря.
Також важко, важливо пам'ятати, що обробляти тварин від кліщів треба цілий рік, тому що кліщі водяться навіть взимку. Ну і взагалі, коли ви повертаєтесь з прогулянки, обдивлятися просто і ваших тварин, і себе. І, до речі, тварини також можуть занести просто на собі в хату цього кліща, потім він сповзе і може переповзти на вас. Насправді, поки ми тут балакали, після нашої розмови я теж себе дуже е, ретельно обдивлюся, чи раптом, поки я тут вам розповідала про кліщів, вони не з'явилися на мені. Колеги, ось такий план дій, якщо вкусив кліщ, головне просто не панікувати, а діяти так, як сказав лікар. З кліщами розібралися, будемо вважати. Я прощаюся до десятої години і запрошую усіх в музей до вже легендарного київського двірника на його виставку. Спочатку він виставляв свої картини на смітнику, а нині на них полюють найкращі арт-майданчики столиці. Колеги.
Блін, на мене Гардіан вийшов, просить його контакти, тому носи, будь ласка. А ти так розказала про кліщів, що тепер ми з Нелею шукати будемо. Це так передається, що просто...
Насправді так, отак, Оленочка, знаєш, і вмикаються усі симптоми. Ти розповідаєш, а ми тут сидимо вже, розумієш, в студії, уже, уже
Спасибі тобі величезне. Олена Квітка, дякую тобі.
Так, все, за мить продовжуємо з кліщами, поки що тему закриваємо, будьте обережні, ну а як і обіцяли, <laughs> ну назавжди не вийде. Кожного сезону все одно до цього повертаємося. Давайте за мить, друзі, будемо розбиратися, як і обіцяли, про те, наскільки зросли продукти до Великодня, чи будуть зростати після, і що взагалі буде з врожаєм в цьому році. Про все це з економістом Сергієм Фурсою буквально хвилину.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.